Вручити мені рішення.
Вас? Я почула вас.
Ні, ви мене не чуєте, що є параграф 3 розгляду проходження судового засідання, етапи.
Ні, ні, я вас почула. Судового засідання з розгляду чого?
Ви хочете сказати, що ми зараз поза кримінально-процесуальним кодексом будемо проводити засідання?
Ні, ми не за поза процесуальним кодексом.
Так відкривайте параграф 3, 342, 343.
Це розгляд справи по суті, це судове засідання з розгляду кримінального провадження.
Так.
Зараз розглядається заява про відвід судді. Там трошечки інший порядок. Відкрийте і почитайте.
Де? В якій статті?
КПК. В КПК, в розділі про відводи.
В якій статті?
Будь ласка, ваші пояснення по заяві про відвід.
В якій статті? У нас зараз судовий процес відбувається. Порядок судового розгляду.
Прошу вас дотримуватись порядку в залі судового засідання я не порушую.
Так ви його порушите.
Будь ласка, ваші пояснення по вашій заяві про відвід судді.
Ви його порушите зараз. Давайте спочатку розглянемо мої заявлені клопотання до початку судового засідання.
Давайте я веду процес, і суд вам надав право.
Тобто ви відмовляєте мені зараз в розгляді моїх клопотань.
Ви почули.
Я хочу це почути.
Ваші клопотання будуть розглянуті в порядку, передбаченому КПК. Зараз в судовому засіданні вони не розглядаються. Зараз розглядається заява про відвід судді Голосеніні.
До судового засідання мною були заявлені клопотання.
Будь ласка. Ні, не до судового засідання.
Ви не бажаєте їх розглядати.
Я вам повідомила. Зараз вам думка про заяву про відвід судді.
Мені не треба повідомляти, мені потрібні рішення. Мені потрібні рішення.
Відповідне рішення вам буде надано після розгляду вашого клопотання. Будь ласка, по заяві про відвід.
Так розгляньте спочатку клопотання, потім перейдемо до справи по суті.
Я визначаю порядок.
Ви визначаєте порядок, а не Кримінально-процесуальний кодекс.
Так. Я згідно з Кримінально-процесуальним кодексом дію.
З якою статтею?
Я вам пояснила, є параграф про розгляд заяв про відводи.
Це не пояснення, немає параграфу.
Є.
Є загальний параграф 3, відповідно якого зараз відбувається судове засідання. А загальні фрази є, немає таких загальних фраз. Я бажаю...
Відводи розглядаються відповідно до параграфу 6 Кримінально-процесуального кодексу, де зазначено, що заява про відвід розглядається в судовому засіданні з урахуванням думок учасників процесу, особи, яка заявила відвід, особи, якій заявлено відвід, інших учасників процесу. Це зазначено в Кримінально-процесуальному кодексі. Будь ласка, щодо вашої заяви.
Тобто судовий процес може проходити поза параграфом 3, так?
Я вам пояснила.
Судовий процес.
Так, ви в зв'язку з упередженістю слідчого судді Голосиніної і некомпетентністю судового секретаря оголосили відвід складу суду. Невиконання секретарем судового засідання привели до затягування розгляду справи. Будь ласка, щодо судді,
На кінець то ви навіть прочитали, що не судді, а складу суду було заявлено відвід в даній ситуації.
я розглядаю лише питання про відвід слідчому судді. Інші питання розглядає суддя, в провадженні якого буде перебувати справа. Це так за КПК. Будь ласка, щодо відвід судді Голосиніні. Вам слово.
Я хочу заявити про те, що суддя Голосеніна упереджено віднеслась і досить халатно до розгляду справи в тому плані, що секретарем було не виконано свої посадові обов'язки, а саме неналежним не було жодним чином повідомлено учасників процесу про час та дату розгляду, не було надано Інформація про надходження не було внесено до системи ЄСІТС документів, які надходили від учасників процесу, тому я не зміг ознайомитися до початку судового процесу з ними. Дані документи впливали на остаточне рішення і можливості під час години судового розгляду не було можливості з ними ознайомитися. Тому я вважаю, що невиконання секретарем судових обов'язків своїх посадових обов'язків мало контролюватися слідчою суддею і повістки, розміщені в кабінеті електронного суду, були нікчемними, так як в них не було зазначено адреси суду. В Олександрії два суди, і я не знав, до якого ж суду мені треба прибути. У мене засідання у суді Галасеніної вперше за останні 5 років, тому я не догадувався, в якому приміщенні Олександрійського суду по вулиці Сокальська чи по вулиці Поштова буде відбуватися засідання. Я це вважаю умисними діями протизаконними. Відповідно, це є упередженим ставленням суддей.